Привіт, сусід.
Привіт, сусідка, де це ти була?
Ой, та де я сьогодні оце тільки не була? Ходила в магазин та ой, Боже, ти оце бачиш, що твориться, га?
Да, це
Ходила в магазин та ой, Боже. Щас.
Вазонів, дивлюсь, накупляла повно.
Оце ж хочу посадити ці петунії, петунії хочу насадити. А. Це мітлу купила, в дворі замітати.
Ой, красива яка мітла.
Диви, які, диви, які. Буде Ні в кого так на вулиці не буде висіти, тільки в мене.
Ти що? Ти хочеш прям, щоб в тебе саме красивіше було?
Конечно, в мене должно бути все перве і все красивіше, завжди.
А віник який красивий. Ой, супер.
А ти що?
Ой, а я оце вийшла, так заморилась, так заморилась, прямо не можу отхекатися. Га.
А що ти робила?
Картошку викопувала. На базарі була і продавала.
Може, садила?
Та, в мене вже така картошка, ми вже їмо тиждень. І на базарі вже возила, так хорошо спродалася, грошенят підторгувала. Тепер хочу собі шапку купити красиву на зиму, мехову.
Понятно, ну все, нема мені коли оце з тобою стоять тут балакать. Все, я пішла, куча роботи. Все.
Так ти ж казала, будеш віддихати сьогодні.
Які отдыхать, надо работать. Все, давай.
О, сусідка, що це ти робиш тут?
Картошку продаю, ти що, не бачиш чи що?
Так у тебе що, тож молода картошка вже є.
Це, вона в мене вже даже вспіла постаріть. Я тобі казала, я должна бути первою хазяйкою на селі. Що ти тут стоїш? Іди ще злазиш, іди по своїм ділам. Зайка, пока.